Вітаю, панове, перед нами ікона Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. У центрі Воскреслий Христос, його постать осяяна славою, а погляд сповнений миру та сили. Він переміг смерть, зруйнував кайдани аду і відкрив шлях до вічного життя. Ікона частково реставрувалася. Особисто для мене у роботі з такими духовними образами найважливіше не лише відновити зовнішню красу, а й зберегти глибину, тишу і молитовність ікони. Цей образ з моєї приватної колекції. Зараз я звертаюся до тих, хто цінує сакральне мистецтво, хто прагне не просто зберегти речі, а повернути їм життя. Якщо у вас є ікона, що потребує дбайливого відновлення, не соромтеся звернутися. Консультації я надаю безкоштовно. Приклад моєї роботи перед вами, можете поставити відео на паузу, роздивитися деталі і, якщо виникнуть питання, я з радістю відповім. Кожна ікона не просто зображення, це молитва у фарбах, вікно до таємниці спасіння.